Яка ж гарна пісня. Мені здається, що слова цієї пісні мені вже знайомі.
Звичайно, слова тієї пісні тобі знайомі, адже слова до неї написав Тарас Шевченко.
Ого, я не знав, що він писав пісні, думав, що лише вірші.
Деяка поезія Шевченка дуже лірична, і були, і є композитори, які пишуть до неї музику. Пам'ятаєш, ми з тобою недавно бачили кліп на пісню Тараса Шевченка Думи мої думи, який тобі дуже сподобався.
Так, я люблю слухати цю пісню. Тепер знатиму, що її написав Тарас Григорович Шевченко.
А може, ти знаєш ще якийсь його віршик?
Знаю, ось послухай. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Молодець, як ти гарно розказав віршик.
Дякую. Хіба одна людина може написати стільки віршів? Мабуть, він був особливий. Мамо, можеш розповісти ще щось про Тараса Шевченка?
Звичайно ж можу. О, синку, це був великий українець. Він народився в бідній кріпацькій сім'ї, не мав змоги вчитися, але здібності мав чималі. Саме завдяки цьому він зумів звільнитися з кріпацтва і стати вільним.
Матусю, а я чув, що його називають пророком. Що це означає?
Він писав багато віршів, які зараз називають пророчими.
А чому їх так називають?
Тому що Тарас завжди протестував проти поневолення українців царським самодержавством, які були вічними ворогами українців. Москалі намагалися забрати в нас волю, нашу незалежність, зробити з нас німих рабів.
Матусю, ці слова дуже сильні.
Синку, ось послухай ще слова, які заповідав нам Тарас Шевченко. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбувать із собою, взять у домовину?
Матусю, це чиста правда про наших ворогів.
Так, правду кажеш. Попри те все, що він був безмежно талановитою людиною, він дуже любив свою батьківщину. І вся його поезія це заклик до боротьби проти москалів.
Подивіться, подивіться, який я гарний малюнок намалювала. Правда ж він чудовий.
Дуже гарний малюнок, він дуже чудовий.
Сестричко, з тебе вийде дуже гарний художник.
Дуже дякую вам за підтримку. А ви чим тут займаєтесь? О, так це ж Кобзар. Сьогодні вчителька нам про нього розповідала, і я знаю, що Тарас Григорович Шевченко автор цієї книги.
Діти, а ви знаєте, що крім того, що Тарас Шевченко був поетом, він ще був чудовим художником.
Ні, я такого не знав.
А я пригадую, що колись читала про це. Матусю, ти можеш розказати про Тараса Шевченка більше як художника?
Талант Шевченка як художника проявився в нього значно раніше, ніж талант поета. Будучи маленьким хлопчиком, він малював вугольцями всюди, де тільки бачив. У нього був великий талант творити картини, і через це він поступив в Академію мистецтв у Петербурзі.
Мамо, це так цікаво.
Матусю, а може ти знаєш картини, які він намалював?
Ой, синку, він написав більше трьохсот картин, і, на жаль, не всі дійшли до нас. Самі найпопулярніші з них це циганка ворожка, Катерина та селянська родина.
Ого, Тарас Шевченко був справді великим художником і поетом.
Так, діточки, Тарасу Шевченку поставлено більш ніж 1384 пам'ятники не тільки в Україні, а й по цілому світі. Його кобзар перекладено більш ніж ста мовами світу.
Він дуже визначна людина, і його ім'я звучить як символ незламності України. Він був справжнім її сином.
Матусю, я тепер впевнений, що можу сказати, що Тарас Григорович Шевченко наш пророк.
Він наша гордість, бо його життя це приклад нездоланного бажання жити в волі.
А ще він нам заповідав Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте.